Сьогодні, друзі, 24 вересня. Товариство «СТЕЙК-АГРО», Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. Проплатили Гайшину футбольній команді, а також нашій гімназії м'ячі футбольні Гайшинському футбольному клубу, волейбольні м'ячі, ще й два на Гланишів на гімназію. Так що дякуємо од обох наших старостинських округів, Гайшинського і Гланишівського. Дякуємо велике. Дякуємо, що вони у нас є. Співпрацюють з нами, допомагають. І не тільки в спорті.